Завжди хотів, хотів мати, щоб був спокій, щоб я міг спокійно, щоб я міг спокійно засинати, спокійно вставати, щоб в мене все було добре. Знаєте, ну, я добився цього. Ви не уявляєте, я гарно вивчився в школі, я здобув таку круту професію, я маю кар'єрний ріст. Я створив таку хорошу велику сім'ю, але знаєте, в мене щось таке, ну, таке всеред... всередині така важкість, таке, ну, щось камінь лежить, я не знаю, це вже тривалий час, я не знаю, як мені з цим, що мені з цим робити, як це все. А знаєте, я зрозумів, що час проблем взагалі не вирішує. От в мене ці проблеми, вони є, мені наскільки тяжко, ви знаєте, ох, я знаю, в нас в місті є одна людина, у нас є один лікар, який дуже багатьом людям допоміг. Може, я зможу міг сходити до нього, може він мені допоможе. Треба до нього сходити. Доброго дня, Галина Петрівна.
Доброго дня, доброго дня. Що вас турбує? Чим допомогти?
Ай, та знаєте, от фізично вроді би все нормально, все гаразд, але от всередині от такі, така важкість, такий камінь, такий тягар лежить. Ну знаєте, я навіть не знаю, як вам це пояснити.
М, да, розумію, розумію. Ну, дивіться, давайте ми зараз проведемо невеличке обстеження. Давайте? Давайте вашу ручку, поміряємо вам пульс, пульс, так. Ну, слухайте, пульс у вас нормальний, пульс нормальний. Я дивлюсь на вас, ну, здається, здорова людина, я не знаю, що вам ще треба. Давайте ми вам температуру поміряємо, ну давайте отако.
Давайте.
Так тісненько. А скажіть, ну харчуєтесь ви нормально, нормально?
Та, звісно, нормально. Зранку, в обід і ввечері все, бувають перекуси. А знаєте, от коли це в серці така тяжкість появляється, ну, вообще апетит пропадає. Але, ну, я з цим я ставлю себе, це нормально. Все good.
А це я, ну, в туалет нормально ходите, все.
Та, звісно, без поносиків все добре.
Зранку, обід. А, дивіться, дивіться, в мене є такі таблеточки, таблеточки, Дуфалак.
Ай.
Дуже хороші.
Точно?
Дуже від всього допомагають. Але взагалі я вам скажу, найперше, це здоровий спосіб життя. Найперше. Здоровий спосіб життя, зранку гімнастика обов'язково. До речі, по секретику скажу, дуже гарно допомагає йога, медитація.
Та ж.
Все. Але дивіться, найперше, візьміть ці ліки, оці.
Ай.
Так, Дуфалак. О- обов'язково зранку і в обід, і... але на ніч обов'язково пийте. І все, будьте здорові.
А темпер... може, що температура?
Нема.
Добре, я вам дуже дякую за ліки. Дуже дякую, врач. Ви мені дуже допомогли.
Ай, да. Знов ці ліки, ці лікарі, оце весь час ліки, я вже різні ліки, я вже і трави, і гриби, вже що я тільки не пробував, ще йогу порекомендували. Яка йога? Знаєте, я вже то ще вроді би ранкову гімнастику роблю, і все, і зарядку, і здоровий спосіб життя, і спортом, ну, займаюсь тут. Але то там, то не фізична проблема, то ну, в серці такий тягар, я ай, з цими таблетками. То в серці тягар, то не фізична проблема, то щось. О, я згадав, у нас в місті є така людина, у нас є один професор. Він такий, знаєте, він начитаний, він розумний, він сто відсотків мені має допомогти. сто відсотків. Професоре, доброго дня.
Доброго дня, доброго дня.
Е, професоре, мені треба ваша порада.
Присідайте, присідайте. Що там у вас?
Та знаєте, от, ну фізично все добре, все там, я був лікаря, все там ми зробили різні там штучки, там всі, вони мене провірили, я все здоровий, все в нормі.
Угу, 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 угу,
А знаєте, мене в душі такий тягар, така важкість, я не знаю, як це вам передати словами, ну, може ви дасте пораду, як це позбавитись від цього?
угу, угу. Важкість в серці, так? Тяжко. Ну, дивіться, тут найперше потрібно правильно інтерпретувати вашу ситуацію, тобто підійти до неї з правильного боку. Ну, по-перше, я думаю, що у вас розпочалась криза середнього віку.
Ого, це страшно.
Ні, це не страшно, але от щоб ви зрозуміли, що це таке, я наведу вам таке метафоричне порівняння. Оце коли ви можете робити те, що раніше, але вже цього не робите. От вже вам цього не хочеться, вже вам десь стає ліньки. Ну, розумієте. А по-друге, от у вас це давно сталося?
Та ну як давно, ну десь, ну місяць-півтора назад, ну не, не довше.
От, ось дивіться, тут дуже важливо розглянути ось цей причинно-наслідковий зв'язок. Можливо, це наслідок якоїсь конкретної ситуації. А можливо, ще ваша ситуація може бути пов'язана з магнітними бурями. Розумієте, вони впливають на клітини мозку, а ваш мозок передає вам на ваше серце і ось, ну, щось в цьому роді, так. Ось що я вам пораджу. Вам потрібно робити те, що потрібно, от те, що першочергово. А потім робіть те, що можливе. Те, що можливе. І раптом ви в цьому всьому усвідомите, що ви вже робите неможливі речі. І взагалі, от дев'яносто відсотків наших проблем стосується того, що взагалі ніколи не станеться. Розумієте, ці переживання, мозок напружується, він постійно в роботі, вам від цього стає тяжко. Так що ви сильно не зациклюєтесь на цих проблемах, адже ваш мозок може все. Головне переконати себе в цьому. От дивіться, Ви вмієте віджиматися, так? Ви здорова людина. От ваші руки самі по собі, вони не знають, що вони вміють віджиматися. А ноги не знають, що можуть присідати. Але про це знає ваш мозок. Тобто, зрозуміли думку? Якщо ви переконаєте себе в тому, що ви можете все, ви дійсно це зможете. І люди цього не знають і не користуються цим. Тому я вам рекомендую. І скажу вам таку фразу. Єдиною межею наших завтрашніх здійснень стають наші сьогоднішні сумніви. Розумієте, те, що ви, те, в чому сьогодні ви сумніваєтесь, ви завтра не зможете це зробити. Вам потрібно не сумніватися в цьому. Я вам доступно пояснив.
Та, професоре, наскільки доступно пояснюєте, ну чи, ну ніхто не так пояснює.
Ось.
Все, я вам дякую.
Користуйтеся цим. І приходьте ще, буду радий з вами поспілкуватися.
Та, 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 звичайно.
В людини мозок невичерпний. Приходьте, ми будемо розмовляти про це.
Дякую, дякую. Роби те, що можеш, і зможеш те, що не можеш. Або роби неможливо, і зможеш те, що можливо. Не, ні, ну, ну це трошки для мене затяжко, це роби можливе, потім неможливе. Але ну видно, ну людина начитана, да? Ну, от розумна людина, наскільки все знає, наскільки все, ну, по ниточках так все, але, але ну все одно є той тягар в душі, який може зробити.
Алло, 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 да, да, бізнес, бабки. Ну будемо робити бабки, що ти переживаєш, нормально.
Може, це мені якусь ну, людину треба знайти.
Для мене, для мене, саме головне це бабки і, і походка.
Може, якась людина зможе мені допомогти.
Ти чо тут ходиш? Ти чо тут ходиш?
Та ну, що ти кричиш, що ти розбушувався? Ну ти що не бачиш, у мене проблеми?
Та що мені до твоїх проблем? У мене які проблеми? У мене, у мене саме головне, о, щоб прес був. Ти хоч знаєш, як мене на районі називають?
Це ви, Руслан Петрович?
Да я!
Це ви найбагатша людина з нашого міста?
Да я!
Звісно, знаю, та ну.
Ну да, ти що?
Але знаєте, в мене є така духовна проблема, знаєте, у мене такий тягар в душі, така важкість.
Яка?
Може, ви щось порекомендуєте мені від цього?
А що? Для мене це саме головне так. Диви, диви, яка я, роби, як я. Саме головне, щоб то прес був тут. Прес. Ти поняв, який прес? О, долари.
Ух ти ж.
Ха-ха-ха. І така походка, диви. Як давай? Юрець! Я, давай, отак. Опа! О! Ха! Да-да-да-да, так, так, давай. Так, на очки вдів. И вот так. И пошел, и пошел. Если кто что против меня, ты вот так вот. Понял, да? Да, не нормально. Главное, что? О!
А, ні, але знаєте, діло не в грошах, в мене таке, ну на серці тягар, не, не фізично, не в грошах проблема, не в душі, щось в серці.
Диви, диви. Що? Що? Що у нас? Та що там в серці? Те, що в серці, то нічого. Головне, щоб отут було, в кармані. Ти так, опа, достаєш.
Та не в кар...
Я з самого утра там при... Я тільки про очі продер, дай так. І считаю, і считаю, і считаю.
Та не в кармані, не в грошах діло.
Ввечері спать лягаю.
А треба ж посчитать, ты понимаешь? Я считаю и считаю. Я понимаю, если я тут, да, то я тут хорошо. Я так и пошел, и пошел, и вот так вот. Опа! И нормально?
Так, я дякую вам, мені здається, нам потрібно прощатись.
Стой, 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 стой. Я, я понял, що ти мене не поняв.
Та ні, та,
Слухай, слухай, слухай сюди. Слухай сюди. На, мені не жалко, я самий.
та не треба мені ці гроші, не в грошах проблема.
Я... Стой, стой. Купиш собі мотоциклета? На, держи, держи. Я даю. І отак от по районі так.
Так, але...
Якого хочеш собі купиш, такого, щоб голосно кричати. Так, а так їдеш, да? І всі так на тебе зирк. І кажуть, о, це Юрець!
Та ти ж, але...
А ти, а ти став з мотоцикла і отак, і пішов, і пішов, отак.
І пішов, пішов.
І нормально.
Але, але ну...
І отут хорошо, ти понимаешь?
Та ні, це, це не це, ну, та не, не в грошах проблема, це всередині щось. А це, ну, гроші зможуть мені дати сердечний спокій?
Та я не знаю, що мені до твого спокою. Головне, щоб в кармані було.
Та ні.
Спокій. Я, я не по цих вопросах. Ти що? Все, давай.
Ну, а... Ой, це спішать, спішать, весь час не в грошах діло. Та для чого мені ці гроші? Та не в грошах проблема. Мене в душі щось прям такий камінь в серці. Боже, якби мені знайти людину, яка б мені могла допомогти. Не єдиної людини в місті нема, щоб могла мені допомогти. Я не знаю, так все, так, така тяжкість в серці, така біль стискає все. Що мені робити? Де мені знайти людину? Ех.
Що трапилось з тобою?
О, проповідник. Та знаєш, в мене в душі такий тягар, на серці такий камінь лежить. Ну, я не знаю, як це передати словами, но мені так важко, мене так щемить. Можливо, в тебе є якась порада мені, порадь мені щось.
Розумію. А де ви були вже?
Та ми до лікаря ходив, і лікар сказав, що нема ніяких проблем, все добре, все good. Там розробив мені там різні там, ну ці прикольчики їхні всякі, все в нормі.
Я розумію.
Далі був професор, а професор там такі мені речі говорить, там про якісь бурі, да про якісь магніти. Ну це для нього норма, для мене це таке не зро... Це, це, це висота. А потім ще й багача на свою голову зустрів. Каже, все гроші, гроші, гроші. Та при чому тут гроші? Я йому кажу, у мене в серці важко. Ну, тягар, а він каже, ай, гроші все вирішать, да не рішаються гроші. Ну нема такої людини, може ви мені чимось поможете.
Я зрозумів. Ти знаєш, усіх, у кого ти вже був, вони можуть давати тобі поради. Той же ж самий і професор, і лікар, і бізнесмен. І ці поради, вони якимсь чином можуть допомогти в житті.
Але те, про що ви говорите, про людську душу, може тільки зрозуміти і допомогти той, хто створив цю душу, і вилікувати її. І є такі ліки, да, я можу запропонувати вам. Є книга Біблія. Якраз в цій книзі є такі слова написані. Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Тому, якщо ви не проти, я можу за вас помолитись,
Та, та звичайно, проповідник, якщо мені це поможе.
щоб ви отримали мир і спокій своїй душі.
Так, я про це мрію.
Тому що це саме головне в житті. Можна мати і гроші, можна мати і владу, але отут будьте нещасним. Тому, друзі, давайте ми разом помолимось за нашого Юру. Дорогий Господь, ми просимо і молимо Тебе. Ти бачиш переживання, ти бачиш страхи Юри. І ми просимо Тебе, Ти укріпи його, даруй йому мир і спокій. Забери всю тяжесть, яка є в серці. І нехай прийде твій мир, твоя радість, твоя любов, твоє щастя. Амінь. І як ти себе почуваєш?
Та ти знаєш, таке відчуття, така легкість, таке відчуття лечу.
Але я тобі хочу сказати, що може пройти час, і ти можеш знову втратити це. Тому я тобі раджу, от тобі, можливо, лікар говорив вже про якісь там пігулки. От приймай оці ліки, читай цю книгу. І кожного разу, коли ти будеш відчувати якийсь неспокій, ти завжди знайдеш мир для своєї душі.
Дякую, проповіднику. От ви дійсно мені допомогли. Дякую.